Міністр армії Сполучених Штатів Дрісколл планував зустрітися із Будановим в О А Е. Наразі ГУР не коментували таку інформацію, але подібна зустріч могла стати доленосною.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Секретар армії Сполучених Штатів Ден Дрісколл прибув у понеділок до Абу-Дабі для проведення перемовин з очільником української розвідки та російською делегацією, адже Вашингтон наполягає на укладенні мирної угоди, аби завершити війну в Україні. Про це повідомляє видання Financial Times, посилаючись на американського чиновника та двох осіб, які обізнані з перебігом зустрічі. Відомо, що Дрісколл почав переговори з делегацією Р Ф у понеділок ввечері. Також обговорення мали продовжитися і сьогодні, двадцять п'ятого листопада. Склад російської делегації відразу не був зрозумілим, але, за словами двох осіб, обізнаних із ситуацією, Дрісколл мав зустрічатися з головою української розвідки Кирилом Будановим. Міністерство оборони України, в частності ГУР, не відповіли на запит про коментарі, зазначили у Financial Times. Журналісти нагадали, що зустріч в Абу-Дабі відбулася після переговорів між українським та американськими делегаціями у Женеві. Секретар армії Сполучених Штатів також брав участь у перемовинах у швейцарському місті. Дрісколл був дуже активно залучений до цього мирного процесу протягом останніх кількох днів. Він, очевидно, був дуже залучений, тому він може передати цю інформацію Росії. Очевидно, Україна знає, що відбувається. Вони знали, куди він їде після Женеви, наголосив американський чиновник. За словами посадовця, держсекретар США Рубіо та спеціальний посланець президента Трампа Уіткофф пішли різними шляхами, щоб продовжити цю роботу зі свого боку. Приємною річчю в залученні Дріскола до процесу є те, що ви додаєте, а не забираєте, тому він може продовжувати переговори та інші подібні речі. Як сказав учора Рубіо, ми будемо продовжувати цю роботу двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, докладаючи усіх зусиль, намагаючись діяти якомога швидше і агресивніше. Наразі невідомо, чи три сторони в Абу-Дабі Зустрічалися разом чи вели перемовини окремо. У Financial Times нагадують, що Кирило Буданов та ГУР підтримували один з небагатьох відкритих каналів зв'язку з Р Ф під час війни, завдяки чому вдалося обміняти тисячі військовополонених та обговорити інші питання. Також у президентському указі, який був підписаний у суботу, Зеленський призначив Буданова одним з дев'яти членів своєї офіційної делегації, яким надано повноваження брати участь у переговорному процесі зі Штатами та Росією для досягнення справедливого та тривалого миру.